Після атаки шахедами Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб фіксував погіршення якості повітря. Перевірка на місці пожежі показала, що кількість ангідриду сірчистого та азоту діоксиду перевищено близько 1,5 рази. Наразі загрози здоров'ю немає, та слід бути обізнаними, як врятувати своє здоров'я від шкідливих речовин. І про це ми поговоримо із лікаркою-пульмонологинею Анастасією Загоренко. Вітаю вас, пані Анастасія.
Вітаю.
Отож, сильне задимлення після пожеж, горять різні речовини. Як це впливає на людський організм?
Звісно, дуже важливо саме, який агент літає в повітрі і чим ми дихаємо, тому що кожен азот викликає певні інші симптоми і ураження. Тому ми маємо знати, що саме, і у разі гострого стану невідкладно звертаємося в лікарню. Якщо це десь в епіцентрі не близького, то ми сидимо вдома, закриваємо вікна, закриваємо двері і очікуємо інформацію, тому що якщо ми будемо дихати цими газами, ми можемо собі нашкодити і викликати гострий стан, де треба негайна там реанімація або негайна інтоксикація організму для того, щоб не зашкодити нашим органам.
Власне, як правильно захистити дихальні шляхи?
Якщо це стосується в епіцентрі, ми обов'язково десь знаходимо, якщо є можливість, ми одягаємо респіратори, це так, як згідно протоколу. Якщо немає, це будь-яка волога тканина, і ми закриваємо дихальні шляхи, ніс, ротову порожнину для того, щоб менше вдихалось цих отруйних речовин. Звісно, що у нас очі – це теж джерело для потрапляння цих речовин. Бажано одягнути окуляри, там, де у нас відкрита шкіра, накинути одягом чим більше, а вже коли ми заходимо в більш безпечніше середовище, це все знімаємо, утилізуємо і не чіпаємо.
Якщо ми говоримо про отруєння, власне, димом, які симптоми і коли людина має розуміти, що потрібно звертатись до лікаря?
Угу. Ну, перше за все страждає дихальна система. Ми починаємо дихати парами, може з'являтись подразнюючий кашель, зазвичай це сухий, з'являється задишка, може з'являтися болі, як і в ротоглотці, так само і в грудній клітці. Загальне самопочуття в критичних станах це може призводити до судом, до втрати свідомості, і це вже є невідкладний стан, де ми маємо надавати допомогу.
Хто в найбільшій зоні ризику в таких ситуаціях, власне?
Найбільший ризик, звісно, це ті люди, які мають хронічні захворювання дихальних шляхів, астматики, ті, які мають там хронічне обструктивне захворювання легень, алергічні реакції в анамнезі. Це дійсно ті перші категорії, з якими ми маємо Мати просвітницьку з ними роботу, щоб вони знали, що робити у разі такої катастрофи.
Що в них має бути під рукою?
Під рукою мають бути ті препарати, які призначив лікар. Зазвичай у астматиків є власні інгалятори, які вони вже і раніше ними користувались, і вони мають бути завжди поруч. Якщо з'являються симптоми, тобто загострення астми, вони беруть і додихають дозами своїх препаратів.
Власне, чимало вінничан все це чули і бачили всю цю інформацію з дому. Як діяти вже в себе вдома?
В себе вдома ми обов'язково закриваємо вікна, двері, не провітрюємо кімнату, не виходимо за можливості на повітря, на вулицю. Особливо це стосується дітей, літніх людей, ті, які мають хронічні захворювання, незалежно це чи дихальні, тому що це теж є ризик загострення інших захворювань. Стараємось пити багато води, тому що теж ми збільшуємо рівень ОЦК, теж менше токсин у нас в організмі, сприяємо виведенню. Стараємося, якщо є для апарат, який збільшує вологість, ми його можемо підключити. Апарат, який очищає повітря, теж можемо користуватися. І не відкриваємо по можливості вікна, двері, поки нам не скажуть, що це є безпечно.
Самолікування або прийом таблеток. Можемо прочитати таке в інтернеті. Скажіть, будь ласка, чи потрібно це робити?
Якщо дійсно є симптоми, тобто якщо пацієнт має свої хронічні захворювання і у нього випадково починають з'являтися ті симптоми, які раніше не були, то він може прийняти ту таблетку, яку призначав лікар.
А якщо немає?
Якщо немає, ми або телефонуємо швидку, і там допоможуть, і скажуть дійсно, чи є потреба, чи ні. А зазвичай саме основне – це не панікувати, тому що ми можемо нашкодити своєму власному організму.
Які дії слід виконати, якщо людина, власне, опинилась в зоні задимлення і повертається додому?
Які дії? Перше має бути, вона має не лишитись одна, має бути поруч люди, які їй допоможуть. Тому що якщо людина ніколи це все для нас не була в таких ситуаціях, це все стрес, і ми можемо розгубитися, тому має бути людина, яка допоможе. І у разі, якщо є та людина, то ми одразу можемо звернутися в лікарню, де їй нададуть першу медичну допомогу. Так само можуть з'явитися і панічні атаки, де теж там можуть заспокоїти, проконтролювати і вже тоді планово звернутися, вже додому повернутися і вже знати, що...
Тобто навіть зателефонувати родичам і сказати, що був в зоні задимлення, щоб вони контролювали.
Так. Так. Тому що ми не знаємо, чим ми дихаємо. Є такі подразники, які можуть впливати і на нервову систему, де може сплутана свідомість бути, і теж дезорієнтація, концентрація пам'яті погіршується. Це теж є порушення, які людина не може сконтролювати самостійно.
Якщо ми говоримо вже про наслідки, надихавшись ось таких випарів, такого диму, яким довгим може бути лікування після?
Так. Якщо це гострий стан і надана допомога одразу, і цей стан не є прям був критичний, то ми можемо, скажімо, пролікувати і забути, що дійсно були такі наслідки. Якщо це довго тривало, велика концентрація, ці наслідки можуть призвести до хронічних процесів, з якими людина буде пожиттєво боротися. І тому вже лікар-пульмонолог або лікар-терапевт буде займатися саме такими процесами захворювання, які внаслідок цього трапились.
Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю про те, як вберегти своє здоров'я при погіршенні якості повітря через задимлення, ми говорили із лікаркою-пульмонологинею Анастасією Загоренко. Не перемикайте, попереду ще чимало цікавого.